Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Бачите, пішли відбирати, це вже на піску. Ми тільки що відібрали на чорноземі. Що можна сказати, що немає великих там обсягів вологи в метровому шарі. Тобто історія дуже така цікава і треба буде думати з вами, що робити навесні, з якою густотою сіяти, що сіяти, яка структура. Якби з нашими партнерами, які у нас на співпраці, то по-любому буде обговорення, є моделювання, ми готуємося до кожної зустрічі, буквально в лютому місяці, щоб люди вже бачили і розуміли, що не треба щось там велике планувати або щось велике планувати, тому що з вологою історія дуже питання риторичне, і що нас очікує на протязі року, незрозуміло. От зараз січень місяць, тут повинно хоча б по щиколотку лежати снігу, а випало тільки притрусило. Ну, що ти зробиш? Такий рік. Треба зважати на це, треба планувати. Планувати грамотно. Я вважаю, що компанії InterAgroLab вистачає досвіду. Принаймні мені в цьому році 20 років, як я в сільському господарстві. Я думаю, є чим поділитися і що підказати. Так що запрошуємо до агросупровіду. А по інформації з полів, скільки там чого скільки буде вологи в метровому шарі, ми обов'язково поділимося і на чорноземах, і на... Тут якраз був тайгер, так що буде цікаво по тайгеру. Люблять же тайгерування на легких ґрунтах. Тримайтесь, коли успіхів вам!